Шахрайство на Vinted, реальні історії і як захиститись. Я замовила собі дуже класну сумочку.
А замовляла сумочку. <laughs> У вас вже сто підписників на нашому каналі.
З нашою подружкою сталася історія ціною в тисячу двісті євро. Перші ваші найактивніші покупці – це будуть саме шахраї.
Двох дівчат списали через незнання і непідготовленість до таких ситуацій, їм списали реально гроші на тому, що вони просто повірили, що це реальний Vinted support.
Звісно, я такого не помічу. Я така: о, Vinted мені надсилає, значить, все окей. Тому я, в принципі, і зайшла, бо якби я побачила, що там не Vinted пише, я б, можливо, і не заходила. Ну, коротше, е, мені знімали гроші. В результаті мені зняли дві тисячі злотих. Не знаю, для мене це було дуже огромні гроші. В принципі, це була, напевно, це була на той момент ціла моя зарплата.
І ми реально, ну, зубами виривали ці кошти.
Domkovych Project.
Усім привіт!
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Domkovych Project. Сьогодні буде дуже актуальна і супер цікава тема «Шахрайство на Vinted, реальні історії і як захиститись». Я замовила собі дуже класну сумочку. Що це? Що це?
О-о. А замовляла сумочку.
І таке буває.
І таке на Vinted трапляється дуже часто, тому давайте ми сьогодні вам розкажемо, які треші реально можуть відбутись і як так стається, коли ти замовляєш сумочку, до вас приходить спідниця або взагалі нічого. У вас вже сто підписників на нашому каналі е, сьогодні вранці. Ми побачили цю прекрасну цифру, і ми насправді не очікували, що так швидко ми наберемо цю аудиторію, тому що ми почали відео просто, можливо, комусь буде цікаво, але ми навіть не розраховували на таку велику кількість людей за такий короткий період, за такі фідбеки, за коментарі, за живе спілкування. І ми вам дуже вдячні, тому нове відео буде про шахраїв. Я думаю, вам і нам всім це актуально.
Я теж хочу приєднатись до слів подяки. Коли ми починали цей YouTube канал, ми не думали, що насправді сто людей, ви розумієте, це дуже багато. сто людей в Європі, канал українською мовою і ще й е, чисто про Vinted. Ми дуже раді, що стільком людям та, е, ця тема актуальна, і дякуємо, що підписались. Ми будемо знімати для вас класний і корисний контент.
Отже, сьогодні будемо говорити про шахраїв на сайті Vinted. Вони є на Vinted, як і на любому другому маркетплейсі, тому Так, історії будуть реальні, історії будуть цікаві і навчальні. І тому ми ще теж підготували, як захистити себе. В кінці відео ми вам розкажемо кроки, які робити не потрібно, щоб не попасти до шахраїв.
З нашою подружкою сталася історія ціною в тисячу двісті євро. Давайте почнемо з найважливішого такого правила – номер телефону. Як тільки ви зареєструвались на Vinted, перші ваші найактивніші покупці – це будуть саме шахраї. Вони будуть казати, що вони дуже хочуть купити цю вашу прекрасну річ, але, на жаль, вони не можуть здійснити покупку, тому що їм потрібен ваш номер телефону. І багато новачків справді от на цей гачок і чіпляються, тому що ви не знаєте, як працює Vinted. Ви тут перший, другий, третій день. І ви думаєте, клас, я так, ну, я дуже щасливий, зараз я почну продавати, продам половину свого гардеробу. І люди дають свій номер телефону. Після того починається повний треш. Давши номер телефону, вам приходить смс-повідомлення, де просять перейти за посиланням, де потрібно, ну, дуже просте там зареєструватися. Після того з вашого рахунку починають зникати гроші. Ви думаєте, це неможливо, це ж номер телефону. Але повірте мені, вони працюють якось так професійно, що це справді відбувається з людьми. І якщо шахрай отримає ваш номер телефону, це просто мінус з вашої, з вашого банківського рахунку. Наша подружка скине ці голосові, я вам обов'язково тут їх прикріплю, і ви зрозумієте, як це все працювало, як це відбулося і як в неї з рахунку списали тисячу двісті євро. І без повернення, їх не змогли повернути.
Зареєструвалася. А вони, вони шукають, звісно, тих людей, які не знають, як працює система, то сто відсотків. Тобто в тебе не має бути відгуків. Ти щось виставляєш, вони ніби в тебе щось хочуть купити, але їм не виходить, а оскільки ти не знаєш, як, як працює, розумієш, коли, ну, коли ти тільки реєструєшся. Е, вони кажуть, що тобі кидають, так якби, що тобі треба вести теж свою карточку, так якби, від сайта, і ти заходиш, і в них свої, ну, дані карточки, все, вводиш, що цілком ти можеш сказати взагалі будь-де, якщо в тебе питають чотири циферки, це навіть поліція не має права питати. Там я до кінця не пам'ятаю, як то було. Та, і прийшла смс, ти по тій смс мав зайти, і в тебе, да, знімало там скільки хотіло. То, тобто, як сам Вінтед, що ти маєш вести ка- свою дані карточку. Е, Вони сікуть, якщо в тебе нема відгуків, посилають людину, наче людина в тебе щось хоче купити, а не може, бо нема твоєї карточки. Аля, що ти маєш зайти на сторінку і зарегати свою карточку.
Та от така сумна історія. І друга історія, яка трапляється, це фейкове посилання, яке виглядає ідентично як е, посилання на Vinted, тільки міняється, ну, як завжди. Одна буквочка, одна цифра, щось там не так легенько написано, але ти, як звичайний користувач, який перший чи другий день на Vinted, цього просто не помітиш і думаєш, що це звичайна класична верифікація Vinted. Як роблять шахраї в перші дні, вони тобі кидають, що вони вже оплатили, але перейди за посиланням, тому що, да, для підтвердження верифікації, та як ти там не підтвердив там номер телефону чи свої дані, оплата не може пройтись, але я вже товар купив.
Для підтвердження покупки.
От так роблять е, фейкові аккаунти, тому що вам нічого, крім номеру телефону і пошти на Vinted, не треба підтверджувати в перші дні, вам не треба банківські рахунки, ніяку інформацію для того, щоб продажі йшли. Просто свій адрес, номер телефону, пошта, все. І оце все, що вони пишуть, що вони не можуть оплатити, це все фейк, це все шахраї, які хочуть красти гроші. І якщо вони вам в ес ем ес кидають посилання, ніколи їх не ви-, не відкривайте і ніколи не переходьте за посиланнями. І така історія, яка теж сталася з нашою подружкою, сумна історія, яка, бляха, теж відбулася іменно саме з таким посиланням. А, і скільки в неї списали? п'ятсот злотих?
Дві тисячі злотих.
Йоп, пересита, дві тисячі злотих.
Да, зараз.
Добре, ми вам зараз включимо тут буквально три хвилини, я пришвидшу історію, яка реально... Ну, взагалі, номер телефону і посилання, вони є пов'язані. Є різні схеми, просто е, в дівчат стались реально схожі ситуації, але чуть-чуть відрізняється сума, але більш, ну, це дофіга. Двох дівчат списали через незнання і непідготовленість до таких ситуацій, їм списали реально гроші на тому, що вони просто повірили, що це е, реальний е, Vinted support.
Я така подумала, що треба збільшити свій дохід. Е, Я закинула ці рюкзаки. І зразу ж мені почали писати. Я така: вау, це так швидко працює. Я ж така на емоціях, що в мене зразу хочуть купити рюкзак. Це просто, думаю, класно. В Польщі є блік. І вони, типу, що можна по бліку скинути. А я що? А я така з тої радості, я ж не читала, типу, що нельзя, м, не знаю, давати свої е, там дані, тому що якщо прочитати в Вінтеді правила, там чітко пише, що не треба робити. А я якраз зробила то все, що не потрібно. Чувак мені пише, е, типу, кинь свою пошту. А я така думаю, та а що мені може через пошту, в принципі, зробити, ні? Він мені скидає лінк, каже, що я мушу перейти по цей лінк. І він, типу, каже, от е, ти зайдеш на цей лінк, зареєструєшся в банк, і я тобі туди гроші кину. Я така, о, Вінтед мені надсилає, значить все окей. Тому я, в принципі, і зайшла, бо якби я побачила, що там не Вінтед пише, я б, можливо, і не заходила. Ну, коротше, чувак мені пише, але ти поки реєструєшся, чекай на лінії. Тому мені знімали гроші. В результаті мені зняли дві тисячі злотих.
Не знаю, для мене це було дуже огромні гроші. В принципі, це була, напевно, це була на той момент ціла моя зарплата.
От така історія сталася з нашою знайомою. І от ми ж сказали номер телефону, але дивіться, бачите, вони просять пошту, і людина думає, ну реально, що може зробити з твоєю поштою? Наша пошта є у всіх в вільному <laughs> доступі повсюди. Але бачите, вони зробили, наче це офіційне звернення Vinted, і тому вони війшли в твою довіру, ти не можеш думати, що це шахрай пише тобі. Ти думаєш, це реально Vinted підтримка. І е, важливо пам'ятати, якщо ви перші дні на Vinted, вам не потрібно зразу вводити дані вашого банку, тому що гроші дійдуть аж після того, як покупець отримає той товар і підтвердить, що все окей. І гроші зберігаються рік, два, три. Ми зберігали перші два роки в програмі Vinted. Нам не обов'язково було два роки вводити дані, тому не ведіться. Коли просять якісь банківські ваші дані, взагалі не потрібно Vinted, вони всі зберігаються в віртуальному гаманці Vinted.
Навіть якщо Vinted і треба буде там номер телефону, вашу, не знаю, адрес, це все робиться ніколи не через повідомлення. Тобто Vinted ніколи вам не напише, напишіть мені отут свій номер телефону, такого немає. Це все в настройках, в самому, в самій програмі Vinted, лише так. Просто пам'ятайте, що оці кейси – це просто найпопулярніша схема шахраїв, і як тільки ви зареєструвались на Vinted, чекайте їх в гості, тому будьте акуратним. Це шахраї, прямо крадуни, які хочуть виманити у вас гроші з банківських рахунків. А зараз будуть про інших, інший тип шахраїв. Вони не такі критичні, не такі підлі.
Ну, які реально крадуть з банку гроші, вони в системі, які є
Так, та, вони, ну, це йдеться про, наприклад, ціну вашого товару. Ну, але, звісно, якщо ви продаєте сумку Hermes Birkin ціною в десять тисяч євро, це вже теж трішки небезпечно і критично, залежить від ціни, від ціни товару. Але це шахраї, які хочуть нажитися саме на вашому товарі. Наш кейс.
нещодавні.
Нещодавний, зараз ще досі з Vinted триває спір. Отже, відправили ми штани дівчині. Через тиждень вона пише, ви, наша етикетка, наш пакет, і вона показує, що там прийшов шампунь.
А я покажу.
Шампунь! Ми ніколи не продавали шампуні. І що? І що вона? І вона стверджує, що це наша помилка, що ми щось перепутали, що ми їй надіслали шампунь.
Вона висилає ось таке фото в нашому пакеті з нашим ім'ям і пише, що прийшов шампунь. І це дуже дивно, тому що ми не продаємо косметику, тобто сталася підміна або на пошті, або від покупця. Ну я думаю, чесно, коли відкрили на пошті, вони зрозуміли, що їм ці штани абсолютно не потрібні, і вони б такого не робили. Тобто я дев'яносто відсотків я впевнена, що підміна сталася саме від покупця, напевно, що просто закрити спір і Я не знаю, забрати гроші, але там ціна питання, ну, п'ятнадцять євро.
Забрати штани, які вона купила, і забрати ці п'ятнадцять євро. Є такі люди, повірте, є такі люди. Вони можуть це робити раз за разом і просто отримувати речі, які вони хочуть, безкоштовно.
То знаєте, яка проблема? Коли я написала в підтримку, що я, ну, взагалі не маю поняття, де взявся той шампунь, виглядає так, наче, наче я реально вислала шампунь. Але ж я впевнена в тому, що я вислала їй штани. І вона мені пише, типу, повертай мені гроші, закривай спір. І я кажу, я не хочу закривати принципово цей інцидент, тому що я хочу вияснити, чому там взагалі з'явився шампунь. Я висилаю а, Вінтеду а, ну, докази, якісь там скріни і так далі. І я намагаюся пояснити, просто тут важко доказати, тому що, ну, реально Вінтед може подумати, що шампунь мій. Зараз ціна питання п'ятнадцять, я кажу, я хочу просто подивитись, як буде працювати підтримка в такій ситуації, тому що якщо буде ціна питання там п'ятсот євро чи двісті євро, ну, я би не хотіла, щоб в майбутньому таке ставалося. І тому для себе я вже подумала, наприклад, ми висилали тапки Hermes, я зробила фото, поки вони відкриті в упакуванні і закриті. І я, поки ми не закрили це, це, цей товар, цю продажу, я не видаляла фото на всякий випадок. Я подумала наперед і зберегла. Якщо, наприклад, вони б мені туди поклали шампунь, ясно, я кидаю фотографії, отак я відправляла, далі що сталося, мене вже не цікавить. Е, і ми подумали, як себе захистити в цій ситуації. Ми не будемо робити фото кожного товару, тому що таке дійсно перший раз у нас сталося. Але от коли товар там якийсь цінний, реально дорогий, що ти не хочеш втратити ці кошти, ми рекомендуємо вам також. Ви запакували, сфоткайте, як воно запаковане, як воно закрите з етикеткою і збережіть до того, поки не дійдуть гроші.
Мгм.
Це, мені здається, найрозумніше, щоб в такій ситуації себе захистити.
Люди, ще одна треш-історія з нашого кейсу. От трішки схожа до попередньої, але всередині в, в системі відправлення був жук. <laughs> Я не знаю, як це розказати.
Варто, варто зазначити, що товар йшов до Марселю. В Марселі дуже такі а, кримінальні люди, <laughs> як наскільки ми, ну я так думаю. І от саме на пошті стався такий підмін.
Значить, ми були весь час з покупцем на зв'язку. Вона купила в нас сумку Balenciaga за двісті євро. І вона поїхала в Марсель на пошту. У нас тут пошти, ну, наприклад, є пошта Куреус, вона така більш офіційна, а є невеличкі такі пошти, як InPost, і вони знаходяться всередині локальних якихось магазинів. Вона прийшла в точку, де вона мала бути доставлена і позначена як прибута, так, а їй кажуть, що немає такого пакету. Загубився. Упс. А потім вона нам скидає, пройшов тиждень, два,
Ми з підтримкою, гроші не вертають ні їй, ні нам. Ми з підтримкою, ми з нею постійно на зв'язку, тому що товар на двісті євро просто зник. Ми чекаємо, да, ми чекаємо якоїсь відповіді, він тоді нічого не говорить, тому що ніхто не розуміє, де дівся пакет.
гроші зависли в повітрі.
Але найбільший треш – це було два тижні після того, вона нам скидає скрін, що така сама сумка продається за таку ж саму ціну в Марселі. Це вінтаж, у нас були всі фотографії, там був невеличкий дефект, тому за такою ціною була продана. І така сама, з такими самими дефектами продається в Марселі. Так, наше припущення, і ми разом з нею були на зв'язку з покупцем, ми думаємо, що просто працівник пошти її вкрав. Він відкрив пакет, можливо, він заглядав в кожен пакет, ми ж не знаємо. Він її вкрав і поставив на перепродажу.
Варто зазначити, що в цього продавця тільки брендові речі на продажі, дуже мало товару, і вона все-таки купила в нього ту сумку. Коли вона вже її отримала, бо там швиденько два-три дні їй повернулася, ну, їй дійшла все-таки та сумка, і вона питає, де ти взяв ту сумку, тому що я її купляла з Іспанії, вона до мене дійшла. І він каже, я знайшов цей пакет на вулиці. І просто заблокував її. Після того ми зробили всі, ну, ви просто уявіть ситуацію, треш ситуації, ми, ну, ми з нею зрозуміли, що це капець. Що він просто вкрав сумку і, ну, набрехав, що він її знайшов, бляха, на вулиці сумку. Не думаю, що так реально.
З приємного, звісно, їй повернули кошти, так як до неї товар не, не дійшов, і також через якийсь час нам теж повернули наші двісті євро. Так, історія закінчилась хеппі-ендом, але так буває не завжди.
І ми реально, ну, зубами виривали ці кошти, доказували. Ми, ми, розумієте, він не зміг розібратися, ми провели просто Шерлока Холмса зі всіма скріншотами, ту людину, блін, позначили.
Розслідування.
Це, це величезне розслідування було, і тоді він дуже... В нас ще тоді, до речі, випало на до, <laughs> коротше, до, до, пожиттєве блокування аккаунт. Я вам хочу сказати, у нас тоді за якесь порушення, коротше, нас заблокували назавжди. І я отими всіма скріншотами вимолила нам розблоковку <laughs> того аккаунта. Вони сказали, я дуже перед вами вибачаю, ми вертаємо ваш аккаунт. Настільки б вони були добрі до мене. Тому що ми, я реально писала, ви взагалі нічого не зробили, ми дивіться, яке розслідування зробили. От тому ми ще на, на кілька місяців зберегли аккаунт.
Ще один вид шахрайства, він не такий критичний, але не дуже приємний. Це боти на Вінтеді. Нам ось тут дівчинка написала якраз коментар, ми трішки порились, розібрались в цій темі. Що це таке? Це боти, які хакери підключають до Vinted аккаунтів, щоб скупляти найдешевші items и на Vinted, саме брендові речі. Як тільки попадається, наприклад, якась сумочка Balenciaga, я не знаю, за п'ятдесят євро, бот автоматично викупляє цю річ. Але після того, як людина доходить до тих всіх покупок, які бот викупив, людина собі дивиться так, просто щоб бути першою, так? Оці боти працюють саме, щоб чим пошвидше викупити товар, а потім, коли вже людина сідає за комп'ютер і дивиться так, що бот сьогодні купив. Так, це не треба відміна, це не треба відміна, це не треба відміна, це фейк відміна. Все, ось так воно працює. І ви, напевне, часто помічали, хто активно продає, я, що ви запублікуєте, наприклад, якусь класну, рідкісну кофту Лакоста, світшот, і в ту ж секунду вона продана.
Потім через якісь дві-три години відміна, ви не розумієте, чому так сталося. Це саме робота ось цих ботів.
Ось такі історії були. Я надіюся, що з вами ніколи не ставалось нічого поганого, але якщо якась така неприємна ситуація була, можете поділитись з нами в коментарях. І давайте тепер підведемо підсумок, як захиститись від шахрайства на Vinted. Отже, в першу чергу ніколи не давайте і не пишіть свій номер телефону та свій імейл. Ніколи не переходьте за незрозумілими посиланнями, які вам надсилають е, покупці або ж Vinted Support, Vinted підтримка. Приймайте оплату лише через офіційний сайт, ніколи не ведіться на оце «давай я тобі по PayPal скину, давай я тобі по Bizum», як у нас в Іспанії, чи там ось ця платформа, яка там в Польщі, чи в вашій країні.
Угу.
Ніколи на це не ведіться, робіть оплату. Це реально зручно, ви не платите комісії, ведіть все лише через Vinted. Якщо товар цінний, або якщо реально у вас є бажання, фотографуйте завжди товар перед відправленням. Одну фотографію, як ви запакували, що товар лежить там в коробці чи в пакеті, і другу з етикеткою, щоб себе захистити на майбутнє, і щоб якщо така якась буде в майбутньому неприємна ситуація, у вас були на руках докази. Взагалі система працює так, що вам завжди автоматично приходить, коли ви відправили, на пошті пропікали вашу етикетку, і вам приходить підтвердження, тому взагалі система відправки працює окей. Тобто дуже рідко, в рідких випадках трапляються саме збої на, збої на пошті.
На пошті.
Але буває таке, що вони гублять товар, тому все рівно так, на мейлі зберігайте всі етикетки, щоб потім було легше все знайти, всю інформацію, якщо, наприклад, загублять ваш товар.
Просто хочу сказати, щоб ви завжди намагались себе самі вберегти, завжди намагались боротись за справедливість, щоб відстоювали свою позицію і писали Vinted по факту, збираючи всі фотографії і всі докази, тому що Vinted зазвичай, м- якщо бачить, що це реально ви праві в цій ситуації, він піде вам на поступки. Тому не полінуйтесь, робіть це і не втрачайте свої кошти по дурості. А ще один такий невеличкий лайфхак вам. Якщо ви тільки починаєте продавати, і у вас ще так не дуже багато замовлень, бо насправді, коли дуже багато замовлень, це ти просто не встигаєш таке робити. Але коли вам приходить сповіщення, що товар прийшов до покупця, просто продублюйте, нагадайте йому, що час прийти і забрати товар. Бо іноді покупці про це забувають і товар губиться. Такий от невеличкий вам лайфхак.
Vinted дуже класна і зручна платформа для продавців і для покупців, але недобросовісні люди є повсюди, і, на жаль, на Vinted їх теж дуже-дуже багато. Тому ось такі лайфхаки будете тепер знати, як себе захистити і не попастися на такі неприємні ситуації і на розводи з грошима, з товаром і так далі. Якщо у вас була якась схожа ситуація або якась своя історія, можете поділитися в коментарях, ми будемо раді прочитати.
Просто ще раз нагадаємо, ми дуже раді, що у вас же тут сто, хотілося сказати тисяч, але <laughs> Але дякуємо, що ви тут. Залишайте свої коментарі, ставте лайки і пишіть, яке, яке б ви хотіли бачити наступне відео. Запропонуйте нам якісь цікаві теми для відео. Дякуємо за перегляд. Всім па-па!